Почалося записування. <clears throat> Значить, четверту роботу сьогодні я вам видаю. Е, Стосується вона е, газової турбіни турбореактивного двигуна. Конструкція, принцип роботи та характеристики газової турбіни. Ну, як і завжди, як і в попередніх е, протоколах, є невеличка теоретична частина. Тут я е, також знайшов найкраще роз'яснення, яке зміг знайти по принципу роботи. Ну, взагалі, принцип роботи дуже простий у турбіни. Е, він пов... ну, якби протилежний до принципу роботи компресора. Якщо компресор у нас е, за допомогою механічної енергії, яка приходить на вал компресора, і обертаються е, лопатки, да, обертаються диски з лопатками, і передають е, цю ну, механічну енергію обертання, передають потоку і перетворюють в кинетичну енергію потоку. То тут все з точністю до навпаки. Набігаючий потік поступає в сопловий апарат. Ну, це аналог направляючого апарату в компресорі. В сопловому апараті так спрофільовані між лопатками цей простір між лопатками, <clears throat> канал між лопатками спрофільований таким чином, що він звужується, і потік за законом Бернулі ще більш розганяється до того, що у нього, яка у нього була швидкість, вона ще збільшується і потрапляє під певним кутом встановленим на е, лопатки колеса турбіни, вже самого робочого колеса турбіни. І далі лопатки турбіни працюють за принципом крила літака просто. Просто трошки збільшу. За принципом крила літака під набігаючим потоком утворюється аеродинамічна сила, яка розкладається на дві складові. Перша складова у нас, як бачите, спрямована перпендикулярно, ну або так скажімо, спрямована вона у нас в площі, лежить в площині обертання диска турбіни. І ця сила, вона, ця складова сили, вона і приводить в рух турбіну, обертає турбіну. І ще паразитна така от складова додається, осьова складова вздовж осі валу турбіни діє, вона давить на підшипники упорні, які, якими закріплюється турбіна.
І вона, як бачимо, е, спрямована проти напрямку польоту, ця складова. Тобто, якщо в компресорі у нас е, таким чином е, лопатки розташовувались, що рівно, ця рівнодіюча сила розкладалась на дві складові, і одна з цих складових, оця якраз осьова складова, була спрямована в бік напрямку польоту, і певний, хай дуже-дуже невеликий, але певний відсоток в <clears throat> створенні тяги навіть грала роль. То тут у нас утворюється така паразитна сила, не, ну не паразитна, а, скажімо так, е, негативна, коротше кажучи, негативна сила. От. Ну і, і ось цією складовою, яка у нас обертає турбіну, турбіна обертається, передається цей, е, цей рух обертальний передається через вал турбіни, і далі, в залежності від призначення <clears throat> ступеню турбіни, <clears throat> турбіна може бути багатоступеневою, і кожна зі, кожен зі ступенів може мати свій окремий вал. Ці вали, вони, як правило, вкладаються один в одний. Перший, наприклад, вал <clears throat> має більший діаметр, і він полий всередині. Порожній всередині може бути. І <clears throat> всередині цього вала може проходити вал наступного ступеня турбіни. І <clears throat> так, хто у нас там? <clears throat> І е, оберта, е, обертаючись, турбіна через вал е, передає цей рух на, е, ну, перш за все, перше, саме перша, е, якби, саме перше призначення турбіни — це передавати цей обертальний рух на е, ступень, на ступені компресора, щоб обертати компресор. А, але якщо у нас, наприклад, турбогвинтовий або турбовальний двигун, то е, наступні ступені турбіни можуть, е, їх вали можуть виходити, не бути пов'язаними з, вони не будуть пов'язані з компресором, зі ступенями компресору, а будуть вільні, да, і будуть виходити вже як для е, обертання, ну, наприклад, редуктора, редуктора повітряного гвинта, якщо це турбогвинтовий двигун. Ну, а турбовальний, то редуктора, знову ж таки, ротора вертольоту. Так, щось там Телеграм повідомляє. Так. Ну, це так коротко про принцип роботи, да, турбіни. А то я так минулі рази вам зовсім нічого не розповідав, але я боюсь, що ви, мабуть, можете лінуватися і не читати те, що я понаписував, то я вам вирішив трошки все-таки порозповідати. І знову ж таки, якщо от з попередніх матеріалів щось не зрозуміло, не соромтесь, запитуйте, я буду пробувати пояснювати.
Е, конструкція турбіни основна, якби, ну, саме в самому простому вигляді одноступінчаста турбіна складається з диску, як основний елемент, до якого кріпиться вал, який передає обертальний рух, наприклад, на компресор. І до цього диску кріпляться лопаточки. Лопаточки, на яких утворюється та сама аеродинамічна сила, яка обертає цю турбіну. Е, Складається турбіна зі статора і ротора. Статор – це якраз ось ці е, соплові апарати і корпус турбіни, зовнішній корпус. Ну, а ротор – це ось тільки що ми розглянули на картинці. По теоретичній частині вам е, ось тут червоним я виділив завдання е, подати зображення, рисунок або фотографію конструкції газової турбіни одного з авіаційних газотурбінних двигунів. Ну, щоб у вас була якась картинка з реального двигуна. Раніше, коли не було ковіду, не було війни, ми ходили зі студентами в стендовий зал. Там у нас є препаровані двигуни А І двадцять чотири, Т В триста сімнадцять, Д тридцять, там ще А І двадцять, здається. Ну, коротше, є там двигуни, і ми їх фотографували, розглядали. Тому я тут якби як артефакт залишив найменування цих двигунів. Ви можете будь-який двигун взяти з інтернету, пошукати фотографії або рисунки, схеми, де він препарований, де він розрізаний. Ну, я вам дав підказку ще, щоб вам спростити життя. Ось тут є посилання в кінці, як і у всіх попередніх роботах. Якщо за цим посиланням перейти, там досить непогана книжечка. Тільки прибрати цю двійку треба. <clears throat> Досить непогана книжечка, відсканована по конструкції принципу роботи газотурбінних двигунів. І ось тут якраз розділ турбіни Г Т Д. Ну, ось одразу, до речі, П С дев'яносто картинка, можна її прямо взяти. Можна пролистати трошки далі, там буде ще десь там було. Ну, от схемку можна взяти, це той самий П С дев'яносто. А, ось була красива картинка. V дві тисячі п'ятсот, да, двигун якийсь. Я, чесно кажучи, не знаю, що це за двигун. Можна в інтернеті покопатись, <clears throat> знайти. Ну, або ось General Electric G E дев'яносто. Ось вам турбіна. От якусь таку картинку берете, чи берете, і вставляєте Сюди ставите пункт такий-то, такий-то. І е, коротке, коротке описання конструкції, позначити основні конструктивні елементи. Ну, е, описання можете не робити, а якщо просто позначити елементи, ось так як тут з винос, з виноски візьмете е, описання, ось це просто під картинкою. Тут написано, що позначення відповідають такому-то рисунку, тобто попередньому, от можете взяти їх. Головне, пам'ятайте, що вчитесь ви для себе, а не для мене, тому це якби все для вас. Ви повинні просто, ну, я це все придумував для того, щоб ви максимально вас десь якби дати вам наживку, а ви далі зачепилися і почитали, наприклад, ще й текст якийсь до цих картинок і ознайомились і зрозуміли, як воно працює, як воно влаштовано і як воно працює. Далі, показати зображення конструкції робочих лопаток газової турбіни Т Р Д. Пошукаєте також, є дуже багато рисунків, там, де конкретно вже конструкція лопатки показана. Ну, зараз я тут листати, мабуть, довго буде шукати, десь, мабуть, вони раніше були вище. Ну і не обов'язково в цій за цим посиланням, просто набираєте е, робочі лопатки турбіни Г Т Д, і там буде у вас буде, будуть якісь схемки, картинки, ви їх вставляєте просто і показуєте основні елементи, що складається. Ну і останнє третє завдання, це щодо теоретичної частини. Описати основні типи систем охолодження лопаток газових турбін. Описання доповнити схемами. Ну, звісно, що не саме описання, а і з якимись рисунками подасте. <clears throat> Чесно кажучи, зараз я вже не пам'ятаю, звідки я. Можливо, це є в тій книжці, там, де бойова авіаційна техніка. Звідкись я це взяв, завдання, десь я це побачив, ну, тому пошукаєте. Вже напружите свої трошки свої розуми <laughs> і попрацюєте, пошукаєте. Тобто у нас турбіна, вона працює в дуже важких е, температурних умовах. Оскільки вона стоїть за камерою згоряння, то температури газу на виході з камери згоряння, вони там далеко за тисячу градусів і е, працює в дуже важких температурних умовах. І це була насправді дуже велика проблема при створенні перших турбореактивних двигунів, саме тому, що технології відставали від теорії. Теоретично його можна було побудувати ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, вже були якби напрацювання певних світлих розумів. Але те, технологічно матеріалів не існувало, які б витримували ці навантаження. По-перше, температурні, по-друге, ще й величезні інерційні навантаження, воно обертається на величезних обертах. Ось. Тому, щоб спростити якби, умови роботи, задію, ну, включається в дію система охолодження. І от яких видів вона буває, подивитесь, пошукаєте, ознайомитесь. Ну і тут коротенька фраза, да, робочі лопатки роторів турбін і лопатки соплових апаратів виготовляються з жаростійких сплавів на нікелевій основі, іноді жаростійких сталей. Ну, на нікелевій основі це дорого, да, але дуже, ну, більш якби вигідно, надійніше. А якщо дозволяє, <clears throat> умови роботи дозволяють, то можна застосувати жаростійкі сталі. <clears throat> Ну, от така те, да.
А з титану?
Що-що?
А з титану ж теж виготовляють.
Е, з титану, ну, можливо, я...
Ну, він легкий, це якраз плюс, і жаростійкий, і твердий.
Ну, да, ну, мож, мабуть, що да. Ну, допишете з титану <laughs> також, доповните мене. <clears throat> Так, е, далі. Друг, ну, це перша, значить, теоретична частина на цьому, в принципі, закінчується. Далі друга частина — розрахунок газової турбіни. Е, вам треба буде порахувати е, параметри газу, які е, на вході, на вих... ну, на вході у вас є параметри газу, це ті, які ви отримали в розрахунку камери згоряння. На виході, а ви розраховуєте те, що вийде на виході. Да, і в тому числі ступень зниження тиску. Турбіна втрачає, на, в, в турбіні газ втрачає свій тиск, да, витрачає свою енергію, кинетичну енергію, перетворює її на механічну енергію обертання турбіни, ротора турбіни. Ось, тому з робочим тілом теж відбуваються якби перетворення, ви ці параметри порахуєте і порахуєте геометричні параметри на основі також цих даних робочого тіла, порахуєте геометрію, тобто довжину турбіни. Довжина турбіни, тут зверну вашу увагу, позначається від першого, від першої ступені ротора, ну і до останньої ступені ротора, тобто по ротору дивимось. Перший, от перший ступінь соплового апарату, він не входить в цю, в цей параметр, який ви будете розраховувати тут теоретично. Тому на кресленнику у вас ось перш, довжина турбіни, це довжина ротора, по суті.
Беремо від першого до від переднього краю першого ступеня до заднього краю останнього ступеня. У мене в даному випадку двоступенева турбіна, у вас може бути три ступені, ну, може там більше у когось, подивитись. Так, е- і діаметри на вході, на виході. Бачите, вона, канал іде з розширенням певним, тому е, задасте, ну, порахуєте діаметри і потім це, це все е, відтворите на кресленнику. Е, тут вчора така виявилась халепа, ну, для мене, що я відкрив е, свої ці матеріали, які у мене були, а з'ясувалося, що кресленик я е, помилково видалив той, який був у мене вже готовий для студентів. Десь я його, видно, помилково видалив, і довелось мені вчора ввечері малювати для вас, креслити кресленик. Тому я теж трошки побув студентом вчора і помалював для вас. Свіженький кресленик зробив. Ну і в Д В Ж форматі вам скидую, а ви вже його під себе перемодифікуєте, <clears throat> підмодифікуєте під ті, під ті результати, які ось по розрахункам ви отримуєте. Ну, тут формули, формули. В протоколі, як завжди, за формулами вставляєте свої значення, не просто готові, а циферки також, хід розрахунку покажіть. Тобто, які ви значення підставляєте і які ви отримуєте. Ось. І, ну і графічна частина, те, що я вам уже сказав і показав. Тобто, ось такий от кресленик виконуєте. Тут все не забудьте підписати, хто виконав, номер групи в свій вставляєте. Тобто, тренуйтесь оформлювати, ви будете робити на весною наступного року, дасть Бог, все буде добре, якщо то будете робити дипломні проекти, от тренуйтесь на цих лабораторних, оформлювати матеріали до дипломного проєкту. Там у вас буде дуже схожа. Дуже схожа робота. <clears throat> Якісь питання є по цій роботі до мене?
По цій немає.
Немає. А взагалі якісь?
Є по минулій.
По минулій?
Ну, не зовсім по минулій, а просто по темі минулій.
Да. Да.
Е, я давно ще дивився відео про виготовлення власних Т Р Д.
Угу.
І там була проблема, що... Ну, як проблема? Е, м, погано працював сам Т Р Д, і проблема була в тому, що поперечний переріз вхідного отвору, е, тобто скільки повітря заходить в сам Т Р Д на компресор, і е, кількість отворів в камері згоряння, е, ну, теж поперечний переріз всіх отворів сумарний, е, там є співвідно- е, співвідношення.
Ага. Ага. Угу.
В- с- ну, скільки повинно бути, я так розумію, е, співвідношення вхідного отвору. Е,
Е, Співвідношення е, сумарного, сумарних площ, мабуть, перетинів, да?
Та-та-та.
Е, то питання, яке повинно бути це співвідношення?
Ну, я щось.
Чи як?
Ну, та, бо я це і в книжках навіть не знайшов.
А, ну я, чесно кажучи, мабуть, на таке питання не готовий зараз відповісти. Мені треба також буде подивитись, пошукати.
Угу.
Це дуже таке специфічне <laughs> та, теж уже питання. Якби по конструкції, то я міг би зараз сходу, мабуть, відповісти, як там, які бувають конструктивні варіанти виконання, які там вузли, а таке про співвідношення площ, це вже стосовно розрахунку. <clears throat> Розрахунки я вже давно не заглядав. Ще тоді, коли робив, готував оці, ну, лабораторні перший раз в дев'ятнадцятому році, з тих пір, чесно зізнаюсь, в розрахунки, в формули я не заглядав, тому зараз не готовий. А у нас там <clears throat> в нашій роботі, так, це про камеру згоряння, третя робота. Як у нас там щось? Яким чином у нас розрахунок ведеться?
Там більше про діаметри на вході.
Зовнішній. Да, діаметр. Ну, діаметри нам і дають площу, в принципі ж. Діаметр камери згоряння на вході, вихідному діаметру компресора. Ну, логічно. <laughs> Ну, чесно кажучи, да, про співвідношення я постараюсь пошукати, подивитися десь, якщо щось знайду. Зовнішній діаметр камери згоряння на виході діаметру турбіни. Ну, діаметру турбіни, то ясно, що дорівнює. Е, Внутрішній діаметр визначається співвідношенням. Ну, тут, типу, статистично якісь, да, вибираються значення. Там
Угу.
нуль п'ять, нуль сім. Ну, треба подивитись, що в розумних книжках пишуть. Тому що я теж не готовий зараз на таке питання відповісти про співвідношення. А е, що це за передача, що за виго- що значить виготовлення власного е, Т Р Д? Це для моде, типу для моделей літаючих чи що?
Ну, та, там були, ну, як просто експериментальні, типу,
М. Ну там, скоріш за все, був е, там, скоріш за все, був Т- ТРД з е, центробіжним компресором, я так думаю, мабуть. Бо ті, які я бачив модельні двигуни, вони всі були з центробіжним компресором. Е, Бо осьовий компресор таких розмірів виготовити це, ну, фантастична робота, майже неможлива.
м, якщо я не помиляюсь, то якраз там був осьовий, і я, м-
Осьовий, да. Цікаво. Я ще не бачив ні разу невеликі Т Р Д, ну такі маленькі Т Р Д для моделей, щоб були з осьовим.
ну, я можу буду знайти і скинути посилання, якщо буде вам цікаво.
А, ну, якщо знайдеш, да, скинь, будь ласка. Теж дуже цікаво подивитись було б. Бо я ж кажу, я ті, які я приклади бачив модельних, ну, невеличких таких двигунів, це завжди були двигуни. Ну, по-перше, <clears throat> центробіжний компресор, він на порядок простіший у виготовленні. Його виготовлення і саме головне балансування. Е, Проблема в чому? Проблема компресор збалансувати, е, щоб він на тих е, тисяч, там, десятки тисяч обертів на хвилину. Е, обер, ну, частота обертання, і там шалені інерційні навантаження. І у перших е, двигунів турбореактивних, які там німці виготовляли, ставили на свої літаки в сорокові роки, то дуже частим було якраз відрив лопаток саме через незбалансованість, через величезні інерційні навантаження, е, проблеми відриву лопаток компресора. І ці лопатки, вони, ну, вилітаючи, відриваючись від компресора, вони як е, артилерійський снаряд діяли. Шалені пошкодження наносили. От. А саме тому і перші турбореактивні двигуни, е, які серійно виготовлялись і використовувались уже, ну, після війни, вони всі практично були е, також оснащені центробіжними компресорами, тому що, ну, технологічно набагато <clears throat> простіше виготовляти. Тому для мене це новина, чесно кажучи, що, ну, такий саморобний е, модельний двигун, оснащений осьовим компресором, це дуже дивно.
Ну, а там насправді специфіка розрахунків зовсім різна, ну, ось, ось у осьового і у центробіжного. Тому, можливо, оце співвідношення, воно може бути е, ну, актуальним для центробіжного компресора. А теж колись в інституті ми була, ну, коли я ще вчився в інституті, то е, у нас, у мене якби головною ведучою кафедрою була кафедра гідравліки, і ми там е, займались розрахунком центробіжного компресора, була курсова робота. І колись я це все дуже добре знав, але зараз треба згадувати, треба читати також матеріали, шукати, які там особливості. Тому поки що не готовий дати таку відповідь. Так, якісь ще є питання, хлопці? Щось, окрім Юрія, всі мовчать.
А що на рахунок дипломів і дипломних керівників?
Е, ну, от про дипломи я не знаю. Я вам все збираюсь розповісти, а, а ви якось не, не приходите на заняття, не приєднуєтесь. То я це не знаю. <laughs> Розповідати зараз, чи, чи, чи все-таки якесь заняття зберетесь ви разом всі, всією групою, ну хоча б більшістю групи, щоб якщо будуть питання, щоб я міг відповідати на, на питання. Чи розповісти зараз і зробити просто відеозапис? Як краще зробити?
М, Напевно, напевно, краще запис.
Запис?
Бо тоді прийдеться чекати довго.
Да, ну добре.
Інакше.
Ну давайте я зараз тоді окремо зроблю.